Історія танцю живота давня, загадкова і багатогранна. У наш час популярність східного танцю настільки зросла, що його навіть перенесли у західний кінематограф. Дуже цікаво переглядати такі фільми, адже кожен режисер бажає показати своє власне бачення Сходу. Це програма «Таємниці Сходу», з вами Ната Тамані, і сьогодні я представляю до вашої уваги огляд різних фільмів, де присутній магічний чарівний танець живота. У фільмі «Ангели Чарлі» розповідається про суперсекретний елітний спецпідрозділ, якому довіряють тільки нездійсненні завдання. За допомогою новітніх технологій, сучасної зброї і вбивчої жіночої чарівності ангели Чарлі творять дива. Їм під силу підкорити будь-якого ворога, і для цього красуні готові використовувати будь-які способи і навіть станцювати східний танець. Кожна героїня цього фільму зачаровує по-своєму, тому їм можна пробачити і такий зачатковий беліданс. Танець у серіалі «Дикий ангел» східним назвати важко, зате актриса просто красуня. У центрі подій романтичні і драматичні відносини юної служниці Мілагрес та Іво, сина господаря будинку. Серіал «Бідна Настя» – це історія любові звичайної кріпосної дівчини Насті та князя Михайла Рєпіна, які змушені пройти через багато труднощів. Сама актриса нереально красива, миле обличчя, біляве волосся підкоряли кожного. А танець живота тут швидше схожий на стриптиз в східному костюмі. Але виконано навіть дуже красиво. Прямо така інструкція, як станцювати чоловікові, щоб і нотка сходу була, і йому сподобалось. Із Росії з любов'ю – другий фільм про англійського шпигуна Джеймса Бонда. Екранізація одноіменного романа Яна Флемінга. Роль агента 007 виконує Шон Коннері. З епізоду, де танцівниця виконує танець зі сагатами, можна взяти на замітку, як прикрасити зачіску тканиною. Як на мене, найбільш магнетичним танець живота відображається в епізоді серіалу «Баязет», інсценованого на основі одноіменного роману, написаного Валентином Пікулем. Фільм, як і роман, розповідає про оборону вежі Баязет, що є одним з найбільш вражаючих моментів у війні між російськими та турецькими військами 1877-1878 років.
Серіал «Клон» сентиментальний та має інтригуючий сюжет. Минуло вже 10 років, але цей серіал неможливо забути. У серіалі зачіпається багато життєвих тем – сплетіння релігій, проблеми наркоманії, тема клонування, нерозділеної любові та історія красивого кохання, що було пронесене роками. Роксолана – телесеріал, знятий за мотивами реальних подій. Головними героями телесеріалу є султан Сулейман І, що правив Османською імперією в XVI столітті, та Хюррем, в Україні більш відома як Роксолана. Хюррем, яку раніше звали Анастасією, потрапила в полон до татар, які потім відвезли її до Стамбулу, де вона й опинилась у султанському палаці. Побачивши султана Сулеймана, українка відразу ж закохується в нього і тому вирішує будь-що завоювати любов цього суворого чоловіка. Завдяки жіночим хитрощам, підкупам, інтригам і своїй кмітливості Настя зрештою стає улюбленою наложницею султана. Хюррем наживає собі ворогів, але зрештою досягає поставленої собі мети – помститися за смерть рідних і отримати владу над Османською імперією. Ну що ж, фільми з танцями ми вже продивились, тому саме час і нам трішки потанцювати, аби урізнобарвити наш день, сповнений побутом. Починаємо заняття! Отже, сьогодні я пропоную вам вивчити нову зв'язочку, і для початку давайте подивимося її повністю, щоб потім розібрати по частинах. Отже, починаємо першу частинку нашого танцю вчити і розпочинаємо його в позиції в діагоналі. Так? І починаємо з оплесків, тобто хлопаємо 8 раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Далі ми переходимо навколо себе ударчиками бедром. Тобто робимо качалочку. Раз, два, три, чотири. Так? Але переходимо навколо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так? Тепер йдемо з тої позиції, в якій ми були на початку.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Ще разочок. З самого початку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І на 8 робимо акцент животиком. Всерединку і назовні. Раз, два у нас виходить. Добре, йдемо далі. Робимо крок і бедро йде вверх-вниз, вверх-вниз. Крок, бедришко, вверх-вниз. Крок, вверх-вниз, крок, вверх-вниз. Добре, ще разочок. І крок, вверх-вниз, крок, вверх-вниз, крок, вверх-вниз, крок, вверх-вниз. І з'єднаємо з самого початку. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Продовжуємо далі. Значить, ми стоїмо у нас 7, 8 і працюємо качалочкою, при цьому руки в нас йдуть вниз. Раз, два, три, чотири. Далі йдемо назад. Раз, два, так, три, чотири. При цьому стараємося з'єднати разом з трясочкою грудною наш крок. І йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу, ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. І з'єднаємо з проходки вперед, а потім назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. І далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Угу. Давайте почнемо спочатку. Стоїмо в діагональ. Так, і йдемо, хлопаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ідемо вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, па-па-пам, два, трясочка, три, трясочка, чотири. Добре.
Тепер йдемо далі. Ми зробили трясочку, переходимо в діагональ другу і робимо ключик. Два рази ключик і переходимо в другу сторону. Раз і два. Ножка в нас вільна. Робимо крок. Крок, другий крок і третій. І виходить, що ми в другій діагональці опинилися. Ще разочок. З ключика починаємо. І раз, ключик, два. І раз, два, три. Угу. А тепер з'єднаємо ключик і проходочку, тільки вже з тряскою грудною. І раз, і два. І раз, два, три. Ще разочок. І раз, і два. І раз, два, три. Є. І тепер так само в другу сторону, другим бедром. Раз, і два. І раз, два, три. Є. Давайте спочатку і з'єднаємо. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Акцент. Раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три, чотири. І раз, трясочка, і два, трясочка, три, і чотири. Йдемо на ключик. Раз, і два. І раз, два, три. І раз, і два, і раз, два, три. І ми знову стоїмо в діагоналі. Ручки опускаємо вниз, і у нас йде трясочка животиком. Згинаємо, розгинаємо ножки швиденько, і у нас виходить трясочка. Живіт обов'язково розслаблений. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми зробили 8. Стоїмо на ножки, згинаємо коліна. І у нас йде бедро вперед, назад. Раз і два. Ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз і два. Угу. Йдемо ще одним рухом. Ми його вивчимо спочатку. Рух називається чуча. Тобто трясочка на пальчиках. Підносимося на пальчики, згинаємо коліна. Так, і намагаємося відірвати ножку одну і другу по черзі. Раз, два, від підлоги. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. При цьому бедра наші розслаблені. Так, і уявляємо собі, ніби в нас підлога дуже-дуже гаряча, і нам треба якомога швидше від'єднати ножку від підлоги. Виходить трясочка. А тепер цією трясочкою розвернемося навколо себе.
Так, стаємо в діагональку і працюємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще разочок. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Є. І тепер давайте з'єднаємо. Починаємо з проходки вперед. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, та-та-там, і два, та-та-там, три і чотири. Добре. Далі йдемо на ключик. Раз і два. І раз, два, три. І раз, і два. І раз, два, три. Трясочка. Раз, два, три, чотири. І вперед. Назад. Чуча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Тепер давайте ще разочок вивчимо всю зв'язку повністю. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, і два, і три, і чотири. Раз, і два, і три, чотири. І раз, па-па-пам, два, па-па-пам, три і чотири. І раз, і два, переходимо, два, три. І раз, і два, і раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бедро вперед, назад. І чуча. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. А тепер давайте попробуємо разом під музику. І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пам. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. Ключик. І раз, і два. І раз, два, три. І раз, і два. І раз, два, три. Трясочка.
Чуча. Добре, ще разочок. І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Пам. Раз, два, три, 4. Раз, два, три, 4. І раз, і два, і три, і 4. Ключик. І раз, два. Раз, два, три. І раз, і два. Раз, два, три. Трясочка. Чуча. Молодці. Як ви бачите, наша зв'язочка є дуже швидка. Ми танцюємо її під барабани. Вона називається табла. Тобто танець наш табла. І щоб краще ви зрозуміли і розібрали, що таке табла, я пропоную вам переглянути танець.
Хороша дружина трудиться на тебе як слуга, дає поради як радник, прекрасна як богиня краси, спокійна й витривала як земля, годує тебе як мати і потішає тебе як гетера. Хороша дружина – це 6 осіб в одній. Наша програма завершується, отож я прощаюсь з вами і бажаю вам, щоб ваше життя було таке ж насичене і яскраве, як у найулюбленішому фільмі. До зустрічі на телеканалі ІНТБ.
Партнер програми дизайн-студія «Атель і Ко».